Дорогі друзі, сьогодні 10 вересня 2017 року ми перебуваємо в Великомихайлівському районі. Позад мене товариство з обмеженою відповідальністю «Моноліт», яке вкрало урожай із земель сім'ї Атошника. Зі мною знаходяться жителі Великомихайлівки. Це ті люди, які просто сьогодні прийшли сюди під цю установу для того, щоб сказати свої рішучі ні свавіллю цієї комерційної структури. Звертаючись до керівництва правоохоронних органів, я хочу заявити про те, що по всій Україні йде хвиля пограбування селян. На жаль, не виключенням є сім'ї, воїни з яких ідуть сьогодні на схід, кров'ю захищають, ціною власних життів захищають нашу землю, в той час як їхні родини, їхні батьки, їхні близькі абсолютно є незахищеними. Я звертаюся в першу чергу до Генерального прокурора України Юрія Луценка, знаючи про те, що він має принципову позицію по таких випадках, я прошу термінового реагування. І одночасно звертаюся до мешканців Великомихайлівщини, які потерпають від свавілля товариства з обмеженою відповідальністю «Моноліт». Це товариство рейдерує землі селян, привласнює урожай, привласнює земельні наділи. Тому я прошу людей не мовчати і робити рішучу відсіч таким протиправним діям.